На Тернопільщині з розмахом вшанували українських січових стрільців. На горі Лисоня неподалік Бережан влаштували реконструкцію боїв, що відбулися тут сто років тому між російською армією з однієї сторони та австро-угорською з іншої, у складі якої воювали кілька куренів січових стрільців. Під час протистояння, що тривало майже місяць, полк українських воїнів втратив більшість свого складу. Проте бійці виконали завдання, завдали важких втрат росіянам і зупинили їхній наступ на Бережани.
Увага! Постріл!
На горі Лисоня тривають останні приготування до бою. Солдати змащують зброю, заряджають патрони. Щоправда, холості.
Вони перероблені. Тут одна третина пороху є, вони послаблені. Ну і бачите, немає кулі.
До відтворення бою сторічної давності, у якому зійшлися російська та австро-угорська армії, десятки реконструкторів з усієї України готувалися кілька місяців. У таборі січових стрільців останні приготування.
Це знак, який відтворює е, січового стрільця, який чіпляли на, на шапку на військову січові стрільці, на Мазепинку або на австрійську шапку, що він був учасником в групі корпусу генерала Гофмана в складі австрійських військ в Карпатах. І Архангел Михаїл, архістратиг Михаїл, символ січового стрілецтва.
Поблизу готуються протидіяти російській армії пруські та австро-угорські підрозділи. Сто років тому вони також понесли втрати. Утім, найважче довелося саме корпусу українських січових стрільців. Від гори Лисоня до Бережан якихось чотири кілометри. Російські війська, що наступали зі сходу, мали величезну перевагу у кількості, проте січові стрільці ціною значних втрат завадили росіянам зайти у місто. І ось він – бій. Російські війська помітили супротивника і відкрили вогонь. Потім пішли у наступ під прикриттям артилерії. Організатори задля ефекту та масштабності відтворення подій не пошкодували вибухівки. Реконструювали лише останню битву. Насправді на горі Лисоня запеклі бої тривали місяць. З шестисот січових стрільців лишилося трохи більше сотні, проте позицій не полишили. Російська армія так і не увійшла у Бережани.
После первого неудачного боя их хотели даже расформировать. А тут они доказали, что они серьезное и закаленное в боях подразделение.
За словами організаторів, відтворення боїв сторічної давності – це вшанування усіх українців, що загинули під час протистояння.
Ми всі знаємо про подвиг січових стрільців, які були на цьому місці. З іншого боку, треба розуміти, що проти січових стрільців стояли переважно дивізії, сформовані з українських губерній Російської імперії. Тобто це Так, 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 Київська.
Полтавська, Харківська.
І <laughs> це місце не тільки бою звитяги, це фактично одне місце трагедії українського народу.
Олег Тудан, Олександр Губін, Тернопільщина, СПЕЦКОР, два плюс два.